Друзі, усім привіт-привіт! Усім мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої нам перемоги. Друзі, це може з годинка часу, як в нас нібито трішечки вийшло сонечко, сховалось, але такий вітер. Ну нічого. А ми працюємо. Ми будемо садити саджанці, малину, піону, виноград, гортензію, полуниці. А це моя картоплина сюди впала. Полуниці і пізньоцвіт. Я там деякі вже ямочки понакопувала, підготовила. Зараз піду пострумляю і буду вам показувати, як і де і що я посадила. Ось, друзі, хочу ось тут рядочком ось так посадити малинку. Це тут у мене був рядочок картопельки, картошка була доволі гарна. Тут м'яко, ну просто що трактор не переорав і не встигли позгрібати все з поля, тому що дощі, дощі, ще раз дощі. Але тут малині буде добре, тому що тут вологи вистачає. Це саме найголовніше. І зараз також буду ямочки кидати потрохи гною. Потім, може, десь коров'яку назбираю, розведу з водою, трошечки побродить і потім пізніше ще підживлю. І все буде добре. Ось, бачите, так, добавила трохи чорнішої землі. Так. А ну, трошечки глибше.
Малина добре приймається. У мене ось там посаджена біля ставка, там гарна малина. Але там зависоко. І я буду там також пересаджувати свою малину. Там є рання і є пізніша. Вже, друзі, темніє. Ну, ще не темно, але вже вечоріє. Ось нам залишилось посадити лише гортензію. Зараз, друзі, почекайте хвилинку. Знаєте, що вам скажу? У мене не дуже тут хороша земля. Не дуже. Каміння багато. Але будемо надіятись, що цій пані тут нашій сподобається, і вона буде нас радувати. Зараз я розрівняю її корінчики і прогребу землею. Ось я посадила, приймається. Потім візьму, полю водичкою. Так, вчора ми посадили квіти, виноград, малину, а сьогодні будемо полуницю садити. Полуничку і суничку свою пересажу. Це ямочки наготовила під самим сарайчиком, під самим хлівом. Тут в мене місця є небагато. Ось. Ось це. Три рядочки буде. І хочу тут посадити полуниці. Посажу своїх і посажу тих, що мені Любочка прислала. Ну, тепер подивимось, скільки там є корчиків їх. А як буду садити, я вам покажу. Любочко, ти, напевно, знала, скільки в мене буде ямочок, так? В кожну ямочку твій рядочок помістився. Нехай ростуть. Один рядочок посадили. Ну, а тепер будемо садити мої. Це також мені дали мої дівчата, мої подружки. Це також сорт непоганий. Полуниці дуже гарні, великі, тверді. Такі, ну, не схожі на сунички. Такі хороші, великі, гарні, солодкі. То буде в мене таких два радочки.
Буду садити, а вже як посажу, тоді покажу. Ну ось, я посадила свою малинку Люби, подружки моєї. А ось тут, друзі, ще хочу посадити рядочок суничок. Ще в мене буде якраз 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 корчиків. Ну, тут вже корчики досажу ще полуниці. І все. Ось, друзі, я і досадила вже полила. У мене вийшло 51 корчик полуниці і 18 корчиків суниці. Суниця ще з ягідками. Треба буде її потім обрізати, щоб вона краще прийнялась. Але спочатку позриваю ягідки. А ось, друзі, поміж малиною тут посадила я також ще полуниці. Ці полуниці саджанці не нові, вони, я старі повикопувала, ті, що саджені були цієї весни. Ну, я думаю, що вони приймуться. Тут я їх пасинкувати не буду, паростки вуса обривати я не буду. Нехай собі плетуться на травичку. Будемо збирати малини і будемо збирати полуниці. Спочатку полуниці, потім малини. Ось так. І такий в нас рядочок получився. І такий в нас рядочок гарненький получився. А оце малинка моя. Ну, це мені також дала моя подружка. Весняна, дуже гарна малина, ягоди дуже великі. Але вона в мене була саджена біля ставку, і там вона не, там їй зависоко. І я пересадила її сюди, щоб просто врятувати і щоб вона радувала плодами своїми. Друзі, ось така, бачите, яка в нас сьогодні погода. Дуже у нас тепло. Вітерець є, але тепленький. Вже дерева одягаються в жовте вбрання. Вибачте за вітер.
Ось мої яблучки. Напевно, ми якесь одненьке зірвемо. Посмакуємо. Ось це яблучко. Ну що ж, дорогі мої друзі, кому сподобалось моє відео, те, як я посадила саджанці, які мені прислала Любочка Кобилянська з каналу «Я і мої кози, я і мамині тваринки». І свої також полуниці. Ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. Я вам дуже-дуже щиро вдячна. Усім мирного неба. Пока-пока-пока.